Ну.
Не буде куди поскладати <laughs> рибьошку.
Рибу складем, закажем буса якогось наймем.
Ми вже мали на тому вже удочки закидувати, блядь, ми тільки ловимо, блядь.
Трошечки є речей. Ну, то ще скромненько ми.
Як ви троє їхали.
Четверо. Ззаді дві лодки, отака от куча снастей, дві лодки і ще двоє ззаді сиділо. Прошу пана, може підвести?
Що я хотів вам, прошу пана, сказати, не для інтернету.
Давай, давай. Отак. Гарно собі став. Став собі гарно. Іди собі звідси. Ти би її, може, стоя поставив, га?
А?
Стоя би поставив її.
Стоя?
Та. Влізе вона стоя?
Що це за поебота, блядь? Вона мене, блядь, просто раздражає, блядь.
Але собі ззаді, щоб спинка була, дядя. Чи не стає?
Рома, складай, блядь.
Коротше.
Давай, притримай.
Не виберешься, блядь.
Да, вон спакувалися акуратно.
Баранчик Шон, блядь, вилазь нахуй, блядь.
Ха-ха. Все. Сідай, поїхали.
Барыня легли.
В тесноте да не в обиде, а ну-ка помахай ручкою.
Да вот.
Де ти там є?
Ромчик, зайчик, поїхали на.
<laughs> На, їдемо на.
Чуєш на, бля, поїхали на.
Давай будемо.
Зазнімемо трошки туману. Скільки реально видно? Метрів тридцять максимум. сорок.
Якраз, якраз тормозний путь, блядь.
Якраз, да, от на швидкості сорок тормозний путь, щоб трохи червене.
Короче, попали ми в такий туман, но ще було темно, блін. Ну просто як в сраці, блядь. Е... Під самим Немировом. Короче, блядь, їхали, блін, по пару раз я виїжджав на зустріч, там ще розмітки нема, блядь. Дорога зроблена, блядь.
Називається «Положили асфальт».
Ага.
Нанотехнологі. А потім маленьке звірятко то все загорне в фольгу.
А я от їду і думаю, блядь, а якщо ми, не дай Бог, рибу зловимо, куди ж ми її дінемо, блядь?
Да, от то я теж так думаю, ну є це
Правда?
А ми з'їмо настільки, скільки риби візьмемо.
во. Блядь. Щось мене тут ті камінчики, сука, вони тут.
Мало того, я тобі скажу, в минулому році, блядь, я чому ту горку ледве взяв, тому що тут нічого того не було, блядь.
Ну, так багно.
Ну то добре, що асфальт люди поклали.
То то вони тобі, блядь, зробили, що знали, що дядя Рома буде їхати, блядь, їхати сти сти.
Хоч беушний. Ну.
І того, бля,
То вони вкаталися на.
Блядь.
підмурували, бля.
Ну,
Сука, не сюди, бо там потім буде заскакувати хірово.
Ну то, блядь, молодцы, ребята.
Не, молодцы не то слово, блядь.
<laughs> Вроде бы да, вроде бы и ну його нахуй, сука.
Не то слово, блядь.
Ого.
Вот-вот.
Блядь, да. Да.
Ебитесь в рот.
Да, любіть мене, хлопці, їбіть мене, хлопці, бо я хочу ласки. Йоханий ба-ба-ба.
Да, лежачий полицейский то хуйня просто на постном масле, блядь.
Да. <laughs>
Да, то, блядь.
Ехай нахуй.
Краще би, краще би лебедку, блядь.
Ага. Не, лучше би болотинка була, чесно кажучи. Вона якось спокійніше в болотинці. При, привикніше.
Ехай нахуй.
Ого, блядь, я...
<laughs>
<laughs> Сука, відбився як від бордюра, блядь. Що-то я...
Слухай, блядь, може їм пару каменів обід?
Що-то мені вже взгруснулося чуть-чуть. Дай їм Бог здоров'я.
Йобана в рот, нахуй ти так вправо і лізеш, там не вкатано, блядь.
Вася, а ти покажи пальцем, де вкатано, умник.
Я не бачу, блядь. Признаюся тобі, блядь, не...
Ти зараз підеш ногами будеш втрамбовувати, <laughs> щоб я їхав.
Ехай нахуй.
Да.
Да.
Короче, петляємо.
Та да, блядь.
Ми ж приїхали. Вигружаємося. Ще трошки туман стоїть. О. Давай мені зразу канапку зроби. Я перекушу, вип'ю кави.
Рома, я тобі кажу, то один і той самий завод їх робить.
Так, тримай, бо я боюсь.
Правильно, правильно.
<laughs> Я вже рукою прикриваю.
Костя, лучше, блядь, перебздеть, чем не добздеть, блядь.
Перебздеть тебе добздеть, то точно, блядь.
Да-да.
Ромака, глянь, то один завод, блядь, дивись, навіть поручні одної форми.
Не, ну стульчики, да.
Тільки то, блядь, old school, а то так, хуйня, блядь.
Два однакових стульчика, тільки один робився ще видко з савдепії з алюмінія,
Що то за лодка там, блядь, цей паром цілий?
Вот так.
а то,
Кодовое название «Сирот».
а то теперішні. Да. Зараз десь тут будемо. Щідав, ловив риби.
На лодку?
Опа! <laughs> Воно розла... Глянь!
Воно там трошки Костя зламалось.
Короче, при забросі лопнула в одному місці, а зараз просто стояла, блядь, і розлетілася.
Да, такі вудки ще поискать.
Все.
Лопнула пизда, как говорится, пропали деньги.
То, то Віталька просто позавидував, похвалив, що такий професійний рибак.
Я дивлюся по П В Х, мішок, вся нормально.
П В Х мішок, да, і П В Х, і П В Х патик, поняв?
Думаю, ну куди там там коня?
І патик теж П В Х. Побачив росу і розмок.
А патик теж розчиняється, видно, туман ліг. І все.
Ну, те вудилище, певно, з вашого року, чи ні?
Ще раніше.
Ще раніше.
Не, ну тут я, блядь, оценил, конечно, красоту игры.
Ой, я, конечно.
Чтобы браться без...
Я пожалів місце вашій машині. Я хотів довгі палки брати, давай візьму, то що є, блядь. Я взяв воно.
Костя, зря ти так на машину, що якщо так машина почне, бля, закидатися, як та вудка, то пізда, Настя, бля, ми тут надовго, бля, зазимуємо. Да.
Ой, блін.
Та да.
Гарна удочка. То, коротше, добрий знак.
Ні, то одна пара.
То добрий знак на те, що пора купляти нові удочки.
У мене ще є, блядь.
Да, конечно, то круто. Хруп і все. Ну що, то перев'язати маєте ще якийсь другий патик?
А,
Ладно.
трошки водички капне мені.
Куда? Прикормку?
Бо я щось сука пересохла. Я маю пружину набити.
Ну, хлюпайте, скільки там. Що, зараз буде ексклюзивний морський заброс.
Зараз не то, що ексклюзивний буде, зараз буде всім забросом заброс. Ні, в мене вже не стоїть на стопорі, то він не буде вже ніякий. Буде рибний.
Ну, покажіть мастер-клас. Вон там. Вітальяно вдалі.
Я зараз вам покажу, що не то, що на березі роль грає, а то, що в воді роль грає.
Дрейфує. Ну да, да. То, що в воді, то важніше.
Ну, звісно, не спортивна. Не спортивна. Снасть. Але.
Давайте з розбігу.
А ні, я якось так. Делікатно.
Там якраз горбочка добре розігнатися.
Так.
Хлюб. Так, треба. Треба своє теж перекинути.
Каже, не клювало, не клювало і перестало, да?
Клювало?
Кажу, не клювало, не клювало і перестало.
Ну так буває.
Так буває. Вон наш іхтіандр грибуть.
Що, генератор захотів?
Давай тут вздовж берега отак от, пройди тут. Прикорми тут.
Люблять його місця. Колокольчик може прийти і поставити легко. <laughs> Бачу, зараз пламені є.
Ні, ще поки ні одної покльовки. А що там в тебе? Клювало ти на воді?
Тоже. Тоже нічого, і там мужички, мужичок до мене підійшов.
Ніц?
Каже, ви хоч бачили, може, краснопірка десь плавала? Кажу, ні, не бачив. Не знаєш, обично видно, як малюк десь гуляє.
Ну да, да.
А ну нічого.
А то ніц не видко, ніц. Так що, бери, розмотуй фідера. Чи ти навіть того робити не станеш? Ти будеш чекати на сардельки.
Я буду чекати, блін, що буде далі. Я ще...
Що там з щуками робиться? З карпами я розібрався, що із щуками робиться?
Ніц. Щуками я теж так потихонечку приходжу до тями.
Підходить, підходить.
Да, заходить в приваду, блін. Така, блін, ну. Ну, єдине, що, блін, тішить, що цей. Що ні в кого нічого, знаєш.
Ага, всіх не клює однаково, да?
Да, а в мене чуть-чуть краще.
Джигових дати трохи, може піджигуєш трохи, ні? Не хочеш там добре?
Що, що, що?
Поджигувати не хочеш? <laughs> А повиджигерювати.
Побігати, бля, по воді хіба що, бля. А для чому?
Ну чи що, он ракушок назбираєш по березі, тут дивись, які вони масні, файні. Поводок в мене?
На.
Поводок в мене стоїть.
ноль два, бля?
Ні, нуль один, по-моєму. Ні, нуль чотирнадцять вроді ми. Грубший трохи.
Трохи.
Я не, я не помню, який я сюди.
ноль шістнадцять, судячи по тому, як воно виглядає, бля.
нуль шістнадцять, нуль тридцять два.
Ні, ноль тридцять два ні.
Та не перловки нікому не треба.
Перловка, ні, бажано би, блін, цього, опариша. Бутерброди з опариша. А ну, звідси якісь відоси вообще, блін. Зовсім, зовсім інакші.
Красиво.
Красиво, да.
Ну і доїжджати, Рома, я тобі скажу, блядь, без піздотряски всякої.
Ляпота. Ні, дядя, дощику, і ти в тій глинці, блін, місишся. І...
Ром, по зрівнянню з лісом нема навіть що порівняти.
І... Ніфіга, Вася, ліс набагато... Там ґрунт, тут глина, тут мергель.
Рома.
Ти, ти, ти на мергелю тут. Ми будемо виїжджати сьогодні, що підсохне, і ти прозрієш. Там оті підйомчики, ми там будемо так буксувати, що будете пхати.
Рома.
Я так, я ти кажу.
Я пробуксувати навіть слухати не хочу, бля.
Я ти кажу.
То, бля, розкажеш, бля, на комусь іншому, блядь.
Будеш,
Я слухати не хочу.
будеш заміняти і передню, і задню блокировки.
Вот-вот.
І роздатку. З карданами. Ну так давай, розматуйся, блін, покажи мастер-клас, сенсей.
Не хочу.
Прошу пана, ну будь ласка.
Вот не поверишь. Не хочу.
Мастер-клас такий. Бо ми щось, да, ми щось вроді би з Григоровичем не то робимо, що ще ніц не зловили.
Лошары, что ты, блядь.
Ти зараз секретний якийсь вузілок на поводок зав'яжеш, там щось ото.
А, Защекинский.
Нашепчеш, нашепчеш.
Защекинский узел, блядь, сейчас вам покажу, блядь.
Да, давай, давай. Здивуй нас, зроби ух ти. Давай, бо хочеться, блін, тої риби фаршированої, тих коропів. Гаратни.
Хліба заміси. Маєш білого хліба? Я би лошарики запустив в воді. Маєш білий хліб, Ромах?
У мене завжди в бардачку булка білого хліба.
Є в тебе?
А, батон є.
Та батона, я, бля, замішу лошариків пару кину.
Давай, лошара буде кидати лошарики, давай.
Пінопласт є, пуфи є, бля.
Пуфи в мене теж є, бля.
А я думаю, що не клювало, а то ж Віталька, блін, підсак не розклав,
Подсак не був включений, ну що ти робиш?
і воно не клювало. Зараз почнеться.
Зараз почне вривати, не так.
Да. Але ти ще почекай трошечки, я трошки той поприсідаю, повіджимаюсь, розімнуся. І туди кого того.
Тільки покомай.
По команді, да. Але давай так, щоб з перекурами клювало якось організуй. Да, спочатку якось слабше не клювало, а зараз дуже сильно не клює.
Що ти думаєш?
Слухай, давай підсак якось ближче до мого фідера, блін.
Щоб не промахнутися?
Щоби, да, щоб зразу.
Я добіжу, я вчора тренувався. Всю ніч.
Ні-ні, то треба якось.
Біля кормушки брати.
Я на лодці зразу, бля, випливаю і вже ловлю.
Давай лодку, да, і. Я би казав, щоб ти вже там біля кормушки дежурив стояв. Щоб тільки воно клюнуло, ти зразу хап і все.
Я зараз... Зараз якорь тільки заякорю.
О!
От, бачиш, ото спінінг «Побійся Бога» називається.
Ого! <laughs> Ого, то є маркер, я поняв.
Да. То не маркер, то не маркер, то карпова снасть.
То є маркер. Карповий патик.
Да. десять доларів <laughs> жменя, блядь.
<laughs>
десять паперів жменя, блядь.
Ага, як казав наш
В відрі як стоять, так от.
<laughs> ведрі, да. Купуєш відро, а то все решта в подарунок.
Ну.
Гадний, а ну подивися, вершинка червона, то жорстка, правда?
Та да.
То на річку.
Давай я провірю.
То на...
То він на річку, то на річку.
Ні-ні-ні, то на крупного ляща.
Дай провірю на закид.
<laughs> О, дай, дай, у нас є спеціаліст по забросам тут.
<laughs> Зараз дам, все буде добре.
Він зараз то все провірить. Скільки Л Б має, слухай?
Так шкода просто, шкода просто в очерет закинути.
Які тести? Дай подивлюся, які тести є.
Тест, тест, э, отойди, блин.
Окума, окума. <laughs> А які?
Окума, да, секшн, тридцять шістдесят грамм, вот так вот.
тридцять шістдесят грам.
Да.
То є такий медіум фідер. Медіум.
М- м- мокрожопний такий.
<laughs> Медіум фідер. Такий, да, файний.
тридцять шістдесят грам?
Да.
Да. Ну да, бо хевік має вісімдесят сто двадцять, да, оці от.
Да.
А от от то є медіум.
Ну, медіум шмедіум, я би так назвав би його, прямо скажем.
От. Ну то ти будеш який, ти десь до п'ятерки будеш на нього брати.
До п'яти кілограм, да. Остальне буду різати і спасати снасті.
Ти що, я курю, зразу лечу і перепалюю леску.
Да, ви, ви завжди з сигаретою.
Ножниці треба постійно мати.
Ні, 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 ти ножниці поки розкриєш, а то
Я дам ножниці. Ні, я дам спеціальні ножниці, не треба, блін, тут, блін, знаєш, що то от
я би казав сюди от принести, покласти так от.
А може ті, ті що стрижуть ці, як їх там, кущі, ті такі метрові.
Ні, то треба так от під леску положити.
Разом з кінчиком тільки хлоп.
Отак як леска йде, треба отак от положити брівно і зразу ж хтось сокирою стояв. Щоб леска йшла по, по брівну і зразу тільки хлоп і обрубав.
блін, на Завидовича.
О, убійця карася.
Ну, ну то, то убійця карася, да.
От така печалька.
Да,
Щас ми...
Ну ти мольфар ще той.
на, на пенопластик дуже файно йде на неї, до речі.
Тільки тут гачечки якісь такі дебільні.
Та якраз не, файні, нормальні гачечки.
Нормальні, то то просто рибак дебіл, гачки нормальні.
Ну, ну ладно.
Да, так що.
Вот.
А ну, запхай собі в руку гачок, перевір, як він типу заусениться, чи нормально тримає.
Не, да я вже все туда запхав.
Я болгарку маю.
О, болгаркою, да, зараз відпиляємо все.
Сейчас мы тут все, блин.
Руку відрубаємо. І буде тобі нормально.
Костя, давай свій гарний пінопласт свіжий, свіжачок. Ми щас як наїбенемо тут, блін, то там вся риба просто буде плакати і смаркатися і ковтне.
Свіжий, да. То вона вже, я вже чую, як риба плаче. Як проситься, мов, Віталька, не треба, перестань.
А от що не треба. Треба.
Забери то, ти там тих фідерів понаставляв модних.
Да, сейчас, блін, все буде, Рома. Сейчас все буде.
Ото да.
Сейчас будуть і убійці, і карася.
І убійця, да. І карася теж. Люди добрі.
Звісно, як каже Мароша.
Морош, о. Про бограчні слова.
Слухай, фестиваль Бограча, треба Мароші дзвонити, блін. На Закарпутті, блін. От буквально зараз десь, блін, має бути.
Їдем. Казанок уже у нас сіллю пропалений. Він не тільки сіллю пропалений.
<laughs> Ми його підготували, да.
<laughs>
Нам лишилося тільки надіятися.
Там вже все, вже все готове. Там тільки, блін.
О. Как говорится, снимай штаны, будем знакомиться.
На, Віталька, пробуй.
Ой, дай вам Бог здоров'я.
<laughs> Риби побільше.
Дай вам Бог здоров'я і файного цього, блін.
Риби побільше. Риби побільше.
Файне жінку, щоб було ваше слухняне.
Буля. Щоб булява.
І головне, щоб цей, щоб з вас дурня почаще не робила. Ото от.
Угу.
Правда, дядя Рома?
Передай привіт.
Та обично сам з себе робиш дурня, блін. Ну, ніхто не робить, сам з себе робиш.
Ні, ні, то, то треба, блін, що ти з мене дурака робиш, чаще питати? <laughs> Розбіжатися, да.
І убіжатися зразу. О. Так що отак от.
Ти канота.
Віталік професіонал.
Е, злий.
Да. Ти тільки давай це от, без тих заборонених методів, добре?
Злий лев.
Щоб ти, бо ти зараз почнеш тут ловити, то я не знаю.
Я почну рвати водойму. Водойма буде порвана. Порвана на німецький, на німецький
Побережи, побережи.
Бачиш, Віталій зараз перший піймає.
хрест. Ні, бо я такий цей.
Да він чуть що, то ми йому руку зламаємо, та й все.
Мені лишилось тільки вмерти, щоб ви мене обігнали. Блін. Я зараз, блін, быстро порву ту водойму. Блін. Залякаю її до соплей зелених. Блін. Акула гарагула.
Ну давай хвастайся уловом.
Але мотиля ніхто не взяв, блядь. Мотиля ніхто не взяв.
У мене те саме, блін, я от перекидав, ні нічого нема.
Не хоче ні мотиля, ні опариша.
Ні опариша, ні Защокіна.
Я от беру зараз медову. Медову беру.
Да. Їду я на покатухи тоді.
Ромчик. Тільки защику.
Чекушку привези.
Їдь в деревню Защокіна, блін.
Їду туди на горочку вийду, бля.
Не надо. За горочку.
Ну все, нехай щастить! І пігнали наших городських. Опа! Да, тут по травушці вже весело. То що не видно, куди їдемо, щоб руваки не було якого. О, просветик. Цветик, семицветик. Якісь козі тропи. Гарно їдемо. Красота. Трава настільки гарно сцепляємось з колесами дає, що просто обалдеть. Гарно, я на горочку виїхав вообще, блін, так без всякого шороха.
А ну, Ромчик, розв'яжи цей павутину.
Дайте мав кусачки гарні.
Це я маю те саме.
Не шкода. Ми...
Ні, я по, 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 по не, не, ні, ні.
Ні?
Розв'язувати то.
О, блядь, дивися. Подивися.
Та то є учитель, да, то.
Учитель, блядь. Це не вчитель, це є спец. Я вже попрощався, блядь, метрів двадцять, блядь.
То є рибацький ідол. На горочку горочка скучно оказалась. Я думав, веселіше буде. Гарно мий, гарно.
Все. Все. І тут вона йому сказала: за мною ти, хлопче, не жени.
Гарненько помий, бо більше не получиш.
Ну, давайте.
Бо будеш, я тобі дам камеру від Тіко і будеш на камері пливати. <laughs> На камері від Тіко собі, я собі уявляю. Знову ми заїхали в такі цікаві, цікаві місця. А ми туди на горку зараз будемо пробиратися. Що ти? Що ти, що ти? Яка гарна дорожка. Гарнесенька. Глина підсохла, стала як асфальт. І аж не цікаво їхати. Ну та долик, але що, воно вже все висохло. Ну, може, хоч і тут.
Таки знайшли болотинку. Ми таки знайшли болотинку, забуксували гарно. От, отут ми навіть пузом черканули вже. Підзакопались чуть-чуть. Нарили такі ями гарні. Хтось поїде, не повірить. Вроді така, блін, безобідна дорога. Да, ну вже, блін, сліди від, від мотора, від коробки, від рычага. Друга передача, газ до бляхи. О, який гарний захід. Захід сонця, сонце сідало. Збираємося домів в наше рідне місто Львів. Зараз будемо пакувати от сюди все. Все. Там і Віталька буде жити по дорозі до Львова ззаді.
Ти путь. Роман, Роман, ти мудельман.
Що, пробуєш впіхнути невпіхуєме? Як все енергійно пакують все. Та ти що? Трудяги. О!
В лесу раздавался топот дровосека. Спилберг, пакуй, блин.
Ха-ха.
Пока я добрый.
Ха-ха. Куда ти пішло?
Стульчиком?
Ладно. Будемо все збирати далі. Ну що, помоляся в путь?
Видно паду. Помоляся. Що, Костя, хочеш ззаді може їхати?
І барабан.
<laughs> О!
І по барабану.
Пробуй, якщо влізеш, блядь, я з дорогою душею. Я вже там був, блядь.
Там да.
Звірі, блядь, ми не звірі, блядь.
Там мінералка є, нема чого вставати.
Доп. Не хлопати дверка.
Голову. <laughs>
От, от другу ногу треба, блядь. О. От в мене та сама історія, блядь.
О, то є, то є мистецтво погрузки в Деу Тіко.
Так, пінаємо. Ні, ні, ще, ще чуть-чуть.
О! <laughs>
Та йобана рулет.
Вот то, то треба, да?
Коли машина, сука.
Давай! Давай!
Заебись. Сука, як ми тебе виймати будемо?
Давай, о!
Ладно тут, блядь.
А ми будемо манити.
А я випаду нахуй, а ви мене відтягнете, блядь.
Хуй там хіба що тягнути за руки, блядь.
Ми будемо виманювати. Вима... Так, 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 так.
Так, виплітаєш пленки, давай, давай.
О. Не видно вже ніфіга.
Так, одну ногу викидуємо.
Сука, не получается, блядь?
Так, бачиш, блядь. Я тобі казав без м- Так, тепер на чотири кості і вперед.
Сейчас зломиш, зломиш, блядь. Похмеліс, блядь.